Прифронтовий Миколаїв. Місто, що чи не найбільше потерпає від обстрілів російських окупантів. З двадцять четвертого лютого агресор вдавався до ударів і в нічний час, і посеред білого дня. У таких умовах захист життів містян залишається пріоритетним завданням. Нова пошта вирішила допомогти убезпечити миколаївців та встановила бетонне укриття.
Данный проект был реализован в рамках э, поддержки жителей города Николаева от Новой почты. Э, Планируется еще установка аналогичного укрытия в городе Харьков и еще двух таких аналогичных же укрытий в городе Николаев.
Власним коштом компанія звела укриття біля зупинки громадського транспорту в Корабельному районі міста. Це один з найбільш небезпечних мікрорайонів. Сюди росіяни били найбільше.
Данный район э, наиболее близко находился к линии соприкосновения, э, к херсонскому направлению. Слава богу, уже в этом направлении мы выбили, как говорится, врага, но, тем не менее, обстрелы продолжаются. На данный проект Новая почта потратила более четырёхсот тысяч гривен.
Встановлення і облаштування укриття – частина проєкту SAVE PLACE U A. Його виготовили із залізобетонного каркасу. Розраховане воно на десять сидячих місць, а загалом може вмістити до вісімнадцяти людей.
Це мобільне укриття, воно розраховано десь на півтори, дві, три години, не там, на один день, два дня.
Нова пошта подбала про потреби людей. В укритті облаштували місця для сидіння, є світло, а також розетки для зарядки гаджетів.
У нас стеля зараз тридцять п'ять сантиметрів, стіни двадцять п'ять та нижня плита п'ятнадцять сантиметрів. Тут є світло, вентиляція і другий вихід.
Окрему увагу організатори приділили і зовнішньому вигляду споруди. На укритті професійні художники зобразили головні пам'ятки Миколаєва і його мирне життя.
Наше місто з тими всіми скарбами, що в ньому є, воно насправді якусь таку захисну функцію виконує. І що місто герой, місто сили, так, люди підкріплюють цю силу, сила міста підкріплює людей.
Спонсори та організатори проєкту вірять, синергія їхніх зусиль допоможе захистити життя простих людей.